Бог несе життя в твій дім.
Христос хрещається в річці Йордан. Так ми вітаємо один одного у ці святкові дні. дев'ятнадцятого січня – хрещення Господнє. Чому Ісус хрестився у тридцятирічному віці? І яка справжня ціна заповіту Всевишнього з людиною? Тема нашої зустрічі. З Володимиром Рабінчуком, служителем Євангельської церкви Відродження, сьогодні ми поговоримо про ці духовні таємниці. Христос хрещається.
В річці Йордан.
Хрещення Господнє. Що це за свято?
Ну, перш за все, це свято для душі. Вперше ми можемо зустріти спогади про хрещення в Новому Заповіті, коли Іван Хреститель, він хрестив для покаяння і очищення від гріхів. Саме цим, коли ми хрестимося, коли вони хрестилися, вони очищувалися від гріха і отримували цим самим таку свободу, отримували легкість і мир з собою. Тому що, знаєте, Богом була людина створена для того, щоб жити в гармонії з, з ним. І коли людина согрішила, вона тим самим відійшла від миру з Богом, і це сумління почало її мучити, і, відповідно, вона втратила цей мир з собою. І от коли вона приймала це водне хрещення дві тисячі років назад, тим самим люди, вони очищалися і отримували цей мир. І це було таке для них свято.
Ісус прийняв хрещення у зрілому віці. Чому у зрілому віці? В нас прийнято приймати хрещення немовлятами. Яка різниця?
Тому що, я думаю, це, це потрібно, щоб було обов'язково зріле рішення. Немовлята не можуть приймати рішень. Вони ще не розуміють, навіть будучи в малому віці, там п'ять-шість років, це все рівно дуже малий вік. Для того, щоб прийняти рішення, слідувати за Богом, для того, щоб навіть відчути гріховність свою і бажання очиститися від гріхів, потрібен якийсь зрілий вік. Відповідно, коли Ісус, Він прийшов до Івана хреститися, він вже був в зрілому віці, він вже усвідомлював те, що він робить, і що це потрібно зробити, тим самим уклавши певну угоду з Богом. Після цього, коли Ісус охрестився, Він вийшов, і Бог про нього сказав, що це син мій улюблений, його слухаєте. Тому я вважаю, що це потрібно робити тільки в зрілому віці, коли людина усвідомлює всю відповідальність і переваги, які дає Бог приймаючи цей завіт.
Угу. Якщо ти виконуєш як обряд цю церемонію прийняття водного хрещення, в майбутньому як це може відобразитися у житті людини?
Знаєте, в нас так, ну, закон говорить, що незнання закону не звільняє від відповідальності. Ви знаєте, що якщо людина порушує закон, не, не розуміючи цього, вона все рівно несе певну відповідальність. І коли е, от людина укладає угоду, тобто завіт оцей е, через водне хрещення укладає з Богом, відповідно вона підписує певну угоду з Богом. І їй потрібно знати і усвідомлювати всі наслідки, які можуть бути, е, коли вона недобросовісно буде виконувати певну угоду. І звичайно, що потрібно до цього відноситися дуже відповідально і розуміти, що е, що це дуже-дуже серйозно. Ви знаєте, що в Новому Заповіті говориться про причастя, що причастя потрібно приймати усвідомлюючи, потрібно роздумувати, бо каже Біблія, що немало з вас похворіли і багато померли. Тобто, що якщо ми щось робимо невідповідально по відношенню до Бога, це може мати дуже погані наслідки в нашому житті.
Дуже часто ми дивуємось, чому прийшла та чи інша проблема, але ми ніколи це не зв'язуємо з тим, що виконуємо духовні речі несерйозно. Получається так.
Так.
Потрібна ця відповідальність, так, потрібне це розуміння. А звідки народжується оця відповідальність?
Ну, перш за все, я думаю, що для того, щоб прийняти будь-який крок, потрібно, знаєте, як прочитати про це, потрібно досліджувати Біблію, потрібно досліджувати Писання для того, щоб розуміти, що ти робиш, щоб зрозуміти, що Бог зробив по відношенню для, для тебе, що ти можеш зробити по відношенню до Бога. Тобто, тільки читаючи Писання, тільки досліджуючи, роздумуючи, молячися, ми можемо тільки тоді приймати рішення те чи інше. Тобто, чи ми будемо слідувати за Христом, чи ми ще трішки зачекаємо і тому подібне. Тобто, людина тільки тоді може прийти до такого рішення, коли вона роздумує і досліджує.
У вашій практиці, от як служителя, ви е, готували людей до водного хрещення? Ви розказували, що це за крок?
Так, звичайно, мені доводилося. І завжди, бачите, ми завжди говоримо, що готовим так до кінця слідувати за Богом, ніхто ніколи не ризикне сказати, що він повністю готовий, через те, що люди розуміють свою недосконалість, і люди розуміють, що вони не можуть все прям виконати, все, що від них Бог хоче.
І ви знаєте, і готуючись до цього, ми про це якраз говоримо, про те, що ми ніколи не можемо бути досконалими. Для того тоді не потрібно було б Ісусу помирати, якби ми могли самі себе очистити від гріха. Але коли ми все-таки приймаємо рішення, що ми це хочемо, що ми до цього прагнемо, і приймаючи це водне хрещення, ми як підкріплюємо те, що ми готові все-таки слідувати за Христом і прикласти максимум зусиль для того, щоб виконати все, що Він від нас хоче і для чого Він нас приготував.
Скажіть, а є переваги в тих людей, які приймають водне хрещення, заповіт з Богом? Господь воздає таким людям якимись благословіннями, дарунками, на відміну від тих людей, які не приймають в цьому участі?
Цей крок потрібно зробити людині самій, більше людині потрібно як підтвердження і усвідомлення того, що вона йде за Богом, і це її таке рішення і такий крок. Знаєте, люди люблять певний ризик, і дехто переборює себе, він пригає з прірви. Хтось намагається досягнути якогось іншого рекорду. А ми, християни, коли ми занурюємося, от ми приймаємо це водне хрещення, це такий виклик для нас, що ми все-таки готові слідувати за Богом, і це більше потрібно нам.
Є така історія в Старому Заповіті, в якій розповідається про сирійського воєначальника. Він захворів проказою. Пророк сказав йому зайти в річку Йордан. Зайшовши, він очистився. І чи має ця історія щось спільне із хрещенням, водним хрещенням, яке було в часи Іоанна Хрестителя?
Ну, ми можемо бачити певний прообраз цього, тому що все-таки був елемент довіри Неємана, тобто він все-таки повірив, він все-таки прийняв рішення довіритися Богові і зробити такий крок, який для нього здавався в певній мірі абсурдним. Він говорив, що і в Сірії є багато річок, в яких би він би міг омитися, але е, разом з тим він розумів, що ні одна е, з тих річок не дасть йому ні очищення, нічого. І тут стояло питання не в річці е, омитися саме в Йордані, а сама довіра, сам елемент довіри е, Богові. Те ж саме ми можемо провести паралель, що то це хрещення, це елемент такої нашої довіри Богові, що ми вступаємо з ним разом в завіт, і це таке очищення, е, кінцеве таке очищення того, що він нас приймає чистими, е, омитими саме в воді, а не нашими вчинками.
Тобто, якщо є всередині це очищення на рівні твого серця, так, звільнення від гріха, покаяння, воно може виражатися і в зціленні, так? Обряд омивання, очищення для єврейського народу грав роль? Яка, яке це мало значення саме для цього народу?
Ну, для євреїв це було взагалі дуже важливо, тому що навіть перед лице Боже, для того, щоб їм було зайти в храм, для того, щоб бути на якомусь святі чи на якомусь служінні, вони обов'язково були, повинні були пройти через купіль. Вони повинні були обов'язково омитися, і тільки тоді вони могли йти перед лице Боже. Тобто в будь-якому випадку завжди оце момент омивання через воду для ізраїльського народу він відігравав дуже важливу роль. Люди приходили, тобто якщо людина согрішила, вважалося, що вона була нечиста. І тільки після того, як вона омивалася, приносила жертву, і вона, вона тільки тоді очищалася. Тобто потрібна була не тільки жертва, а також елемент омивання. Тобто як символ того, що змивається з людини цей гріх і приходить очищення.
Тож скажіть нам, яка справжня ціна заповіту Всевишнього із людиною?
Ну, я думаю, що основна ціна, максимальна, яка була заплачена Богом, це жертва Ісуса Христа. Він послав свого Сина для того, щоб Він помер і воскрес. І коли Ісус, Він хрестився від Іоанна, це був такий перший крок його початку служіння, і на хресті це було завершенням. Коли Він вже помер на хресті, коли Він вмирав, Він сказав: «Звершилося». І це було завершенням того, що Він зробив для людей, для того, щоб ми мали оце очищення від гріха, щоб ми мали е, довіру до Бога, щоб ми мали оце от таку надію на воскресіння і на вічне життя. Тобто Богом було зроблено для нас все, для того, щоб ми мали повноцінне життя тут на землі, і по воскресінню ми мали вічне життя з ним. Від людини ж вимагається єдиного, коли ми приймаємо водне хрещення, ми обіцяємо Богові добру совість. І от від нас вимагається того, щоб ми зберігали цю добру совість перед Богом. Тобто, що ми розуміли, коли ми робимо щось не так, щоб ми все-таки йшли до Нього, каялися, щоб ми, усвідомлюючи те, коли ми робимо щось неправильно, ми намагалися це виправити. Коли ми розуміли, що в нашому характері щось не так, щоб ми просто молилися, довіряли Богові і просили, щоб Він нас змінив. І таким чином ми можемо виконувати, скажімо, свою частину договору. Але все, що потрібно було для того, щоб звершилося це, щоб ми отримали вічне життя, Бог вже зробив.
Чи можете щось побажати нашим телеглядачам в цей святковий день?
Ну, я б хотів би вам побажати, щоб коли ви будете святкувати, коли ви будете за таким святковим столом, все-таки основне вашою ціллю, основним центром вашої уваги був не стіл, не ті дарунки, які Бог вам дав, ту їжу, а щоб все-таки Христос, Він був центром вашого, головою вашого столу. Я б хотів би побажати, щоб сам Христос зберігав мир в ваших серцях, в ваших домах, і щоб сам Христос завжди вас оберігав і благословляв.
Дякуємо вам, Володимире, за вашу щиру відповідь. Дякуємо, телеглядачі, що ви були разом з нами. На все добре.